Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на останню п'ятницю дві тисячі двадцять другого року, тридцяте грудня. Багато хто пам'ятає, той, хто постарше, що у цей день у календарі була відмітка, що це день створення Радянського Союзу, так саме так, тридцятого грудня цьому б демонічному утворенню С Р С Р виконалось би сто років. І якби не розпад Союзу в дев'яносто першому, комуняки пафосно бігали і кричали, що ми на віки прийшли сюди. Немає нічого вічного в цьому світі. Перш ніж приступити до розтасовки, сьогодні дозволили юзати себе Dragon Tarot, драконії Таро. Я хочу, щоб ви послухали цю байку. Вона дуже символічна від Фелікса Кривіна і називається «Треугольник». Задумал угол треугольником стать. Нашел подходящую прямую линию, взял ее с двух сторон за две точки, и вот вам, пожалуйста, чем не треугольник. Но прямая оказалась строгой линией, сдерживает она угол, ограничивает. Теперь ему не та свобода, что прежде, а вокруг, как назло, ломаные линии вертятся, выламываются. Ну как ты, угол, со своей прямой, прямой ладите? Что им ответишь? Молчит угол, молчит, а сам думает. Зря я такую прямую линию взял, ломаная куда удобней. За этой мыслью пришла и другая. А вообще-то, чем я рискую? Можно такую ломаную найти, что она с моей прямой и не пересечется. Такая ломаная линия быстро сыскалась. Соединил ею угол те же две точки, что и прямая соединяла, осторожно соединил, чтобы не получилось пересечения, и доволен. Потом еще одной ломаной обзавелся, потом еще одной, а прямая верит углу, ни о чем не догадывается. Но вот ломаные линии, как набралось их много, стали между собой пересекаться. Так закрутили угол, так завертели, что его среди них и не видно. Еле выпытался бедняга. Хватит, решил, возиться с этими ломаными, лучше уж прямой линией держаться. И опять остался угол со своей прямой. Дружно живут. Хороший треугольник. Оно и понятно. Через две точки, как свидетельствует геометрия, можно провести только одну прямую, а ломаных сколько угодно.
Ось така от притча, яка може зацікавити навіть підлітків, які потім інакше будуть відноситися до геометрії та арифметики. Бо насправді ті ж самі аркани Таро – це числа, це літери, це кольори, це безліч понять і це велике, великий скарб людства. Бо Таро йдуть разом з людьми і міняють свої форми, міняють свої змісти, але не змінюють своєї суті. І якщо ви є постійним глядачем Езотаріума, не, не забувайте якось відреаговувати на ці прогнози, бо вони робляться на унікальних колодах, які є в одному тільки екземплярі, і багато тарологів могли б собі замовити власні аркани. Я їх роблю залюбки і на ваш смак зроблю і вам колоду, або ви можете обрати собі колоди. І якщо ви досі не знаєте, що подарувати людині на Новий рік, підіть у езотеричний магазин, виберіть якусь книжку, дуже цікаву, філософську, і подаруйте людині, бо книжку можна читати навіть коли у вас немає інтернету, за допомогою ліхтариків. До речі, ще є один бурбулаївський ліхтарик ось такий. Він ще має дві фази, як ночничок такий. От рекомендую вам не забувати, що є таке. тридцяте число. Не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, ні в якому разі не вступайте у конфлікти і пам'ятайте, що в цей день неможливо все передбачити. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці випуску, можете промотати в кінець, якщо бажаєте, а краще дивитись все спочатку до кінця. Таким ви чином отримуєте достовірну і повноцінну інформацію. І перша карта випадає для представників знаку Козиріг, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються до цього. Тож це швидкий день, він дуже швидко промайне. Рекомендую вам не гальмувати, робити все швидко і покладатися лише на власну інтуїцію. Якщо вам треба кудись поїхати, їдьте і ні про що не думайте. І цілком підтримуйте себе в гарному настрою. Від вашого настрою залежить те, яким буде ця п'ятниця, остання п'ятниця дві тисячі двадцять другого року.
Для водоліїв тридцяте число – це день рівноваги, день правосуддя. Ви є третейська суддя, і ви можете щось осудити, і ви дуже врівноважені, і можете багато чого зробити цікавого і розподіляти щось. Це гарний день для жінок, особливо для тих жінок, які бажають себе зачати собі гарне, здорове потомство. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для риб непоганий день для навчання, непоганий день для будь-яких пересувань, поїздок, непоганий день для того, щоб обрати собі ціль і прийти до неї. Подивіться, хто це. Це переможець, який летить на двох драконах. Подивіться, який прапор він тримає у руці. Тож і у вас, можлива перемога. Головне не втрачати розум, бути мудрою людиною, і тоді обов'язково досягнете самореалізації. Також представники знаку Риби у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів, на жаль, день матеріальних витрат. Раціонально використовуйте свою енергію, ось що каже імператриця. Окрім цього, це день, коли слід покладатися тільки на самих себе, ані якісь позитивні моменти, які ми називаємо випадковістями, ані люди не будуть вам допомагати. Тому будьте уважні і слідкуйте за своїм фізичним станом. Якщо вам погано, приймайте ліки тоді, коли, коли треба, а не тоді, коли вже пізно. Для представників знаку Тілець. Що ж, сьогодні день, коли ви можете розсіяти темряву невігластва, яка є над, біля вас. Якщо хтось вас чомусь повчає, слухайте цю людину, але пам'ятайте, що в цей день слід дослухатися лише до власної інтуїції. Вона розсіє будь-який мрак і зможе розкрити будь-яку брехню, яка була навколо вас. Сьогодні день пророцтв, тому уважно запам'ятовуйте свої сни. У цей день можуть наснитися пророцькі сни, чи ви можете вийти на якийсь інший рівень. Також представники знаку Тілець тридцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для близнюків будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції каже про те, що ви знаходитесь у розладі, у вас всередині цілий вулкан, який намагається вирватися і намагається знищити все, що навколо вас. Тому тримайте себе в руках, це по-перше. По-друге, не руйнуйте те, що давно вже створювали, а от якщо бажаєте зруйнувати щось погано, погане, наприклад, свої звички, свої погані вади, робіть це. Гарний день для знищення, для того, щоб нічого не існувало поганого, але й хороше теж можна загубити. Також представники знаку Близнюки У цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків непоганий день, пов'язаний з позитивними емоціями. Зірка магів каже про те, що віра, надія та любов, вони не дадуть вам впасти вниз. Якщо будете контролювати свої почуття, свої емоції, день буде цілком позитивний. Якщо не знаєте, як влаштувати все нормально зі своїми емоціями, знайдіть собі якусь кнопку. Це може бути музика, фільми, фільми, гарна книжка чи добра лагідна людина. Можливо, вам не вистачає просто сексу, тому займіться цим дуже гарною справою і отримуєте максимальний позитив і заряд позитивної енергії. Також представники, дивимося далі представників знаку Лев. Що ж, левам прийдуть якісь гроші, навіть, можливо, і великі гроші, якщо ви цього заслуговуєте. Сьогодні ви заряджені світлом, можете це світло дарувати іншим. Це також день пов'язаний з дітьми, тому плекайте своїх дітей, можливо, потрібно побігти срочно і придбати подарунок на Новий рік, бо в будь-якому разі війна війною, а у дітей є Новий рік, і вони чекають від вас якоїсь ласки, точніше не від вас, а Миколая, Діда Мороза, називайте цього чарівника як бажаєте, але він існує і він живе в вас, в батьках, бо батьки, вони, якщо бажають, щоб людина виросла нормальною, вона дуже довго, вони не розповідають, що Дід Мороз чи Миколай – це просто вигадка. Сьогодні день пов'язаний з грошима, тому не забувайте ділитися своїми грошима, якщо такі є, можете просто відіслати на потреби З С У чи переміщених осіб, і тим самим ви можете виконати дуже вагому місію. Також представники знаку Лев тридцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Діви, на жаль, колесо фортуни не на вашому боці, тому не ризикуйте. Сьогодні день, коли краще не грати, бо якщо будете грати, будете програвати. Окрім цього, сьогодні день, коли ваші деякі плани підуть не так, як того ви хотіли, але вам не слід засмучуватись, не кожного дня посміхається вдача. Також представники знаку Діва тридцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для Терезів поганий день для будь-яких починань. Оцей маг перегорнутий каже про те, що ваша духовна сила волі трошки знаходиться в мінусовому становищі, тобто вам не вистачає сили волі. І якщо ви будете проявляти свій егоїзм в цей день, будете казати, що від вас все залежить, то ви сильно ризикуєте. Поганий день для чоловіків і поганий день для творчості, для будь-якої творчості.
Для представників знаку Скорпіон перегорнута храмова брама, це ворожка, вона ж відьма, вона ж жриця, каже про те, що погана почва для розвитку будь-яких справ, це по-перше. По-друге, поганий день для жінок, можуть боліти голова чи розпочатися місячні, а для чоловіків цей день пов'язаний з зустріччю чи з бесідою з якоюсь жінкою, яка може дуже сильно зіпсувати вам настрій, тому будьте обережні, з ким ви спілкуєтесь і що вам кажуть. Намагайтеся слідкувати за кожним своїм кроком та за кожним своїм словом, бо в словах дуже можна багато чого огидного спрямувати у бік тих людей, кого, кого ви кохаєте. Для стрільців непоганий день. Помірність каже про те, що ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні життєва сила буде з вами. Також янгол-охоронець з вами, і він вас оберігає від будь-чого поганого. І якщо ви будете ініціативні, проявляти свою ініціативу, то багато чого можете гарного зробити. Також представники знаку Стрілець у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті загальна карта дня на тридцяте грудня, що принесе цей день і чи не можна очікувати в цей день якихось неприємностей. Дивимося. Блазень в прямій позиції. І він каже про те, що до життя треба відноситися з гумором. Щоб поганого не відбувалося навкруги, воно вас не зачепить, якщо ви будете перебувати в трошки іншому, божевільному становищі. Саме божевільність, саме більш поверхневе відношення до оточуючого світу може вам зробити велику ласку, і ви можете навіть щось виграти. На дурнів дивляться завжди з якимось засіханням, тому не бійтеся бути дурнями, а якщо ви будете надмірно серйозними, то тоді спокутування гріхів вас очікує миттєво. Тому не робіть нових гріхів, а якщо ви щось зробили погане в цьому році, обов'язково зателефонуйте тій людині, якій ви нашкодили, і вибачитись треба, бо старий рік відходить, він приніс багато кому несподіванок, і ці несподіванки можна виправити завдяки власному бажанню, завдяки власним діям. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло, зеленого чи салатового кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Якщо встанете разом з сонцем, то до десятої години ранку можете дуже багато гарних речей зробити, особливо якщо вам треба кудись їхати, виїжджайте о восьмій і вже за дві години дістанетесь навіть в іншу область.
Дивимось далі. Південь не досить гарний час, коли можна витрачати кошти, великі навіть кошти. О другій годині з другої по п'ятнадцяту, з чотирнадцятої по п'ятнадцяту непогані години, коли ви можете розвіяти якісь сумраки та обмани. Ближче до закату, приблизно о четвертій годині вечора, будьте обережні, найбентежніші години випадають саме на цей час. На закаті сонця гарний емоційний стан. Якщо у вас поблизу вас буде ваша коханка, чи коханець, чи ваш чоловік, чи жінка, ви можете дуже гарно провести цю п'ятницю, бо п'ятниця – це покровителька п'ятниці саме Венера, а ця карта пов'язана з Венерою, тобто вплив дуже такий потужний буде на закаті сонця. І після закату сонця також непогані години. Якщо баж, так трошки бути обережнішими, це вже в ніч на тридцять перше грудня з другої години ночі по четверту годину ночі. Найнеспокійніші години, тому рекомендую вам в цей час спати і насипати собі сни на, вже на новий рік. І завтра обов'язково я буду намагатися зробити також прогноз, якщо у мене буде світло, інтернет та бажання. А якщо ви бажаєте, щоб у мене було то бажання, обов'язково щось підписуйте під цим відео, ставте свої лайки. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на канал. А я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше, що сказали ці Dragon Tarot, витиралося з вашої пам'яті назавжди. Всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.